Прищурився. В дикій природі. Заєць. Да? Ух. Здоровий. Ди. Все, побіг. Погнав. Так і не замітиш. Да? Так що для охотника це надо глаз да глаз. Ну а що, ми їдемо. Ну, то есть їхав на поле. Он уже в стадії засихання, відціля даже видно. Ну, зараз підійдемо, глянемо. Так, ребята, всім привіт. Короче, рішив проїхатися, подивитися, що воно тут у нас твориться на полі. А воно вже движеться все до уборки. Яка вона буде у нас, поки не знаю. Бо в мене там підписники питали візуально, скільки типа сипане. Якби хто не знає, скажу вам, що я це перший раз його в своєму житті його посіяв, ці семечки чи сонях. Якби до цього 7 років ми сіяли одну сою. Ну як, землю забрали 7 років назад і почали займатися. Ну, як кажу, треба було раніше цим ділом займатися, бо батьки не хотіли мої, чи тяги не було. Ну, коротше, втекли. Батько втік з села і в городі працював все життя. А мене щось закинуло на село.
І ще й кроме того, що ще й почав займатися землею. Якби. Не думав ніколи, що воно таке буде. Ну, забрали, попробували, получилося. А чого далі не пробувати? Ну, зараз воно то понятно, ситуація зовсім не для фермера, як кажуть. Ну, я не буду казати, що я там фермер сильніший. Ми такі одноосібники, обробляємо свої землі. Чужого в нас немає. Тут поки хоч своїм розібратися. Ото так. Ну та що? Ось такий стан, пишіть в коментарях, коли воно вже процес до уборки буде, через скільки тижнів. А там, як кажуть, бункер покаже. Бо я не можу представити, скільки воно, ну скільки воно може сипануть, ну це як я його ні разу не вбираю, не можу навіть сказати приблизительно, що ж я наугад вам скажу, а ви потім скажете якийсь телепень, а не одноосібник. Да, багато чого я не знаю, ну якби учуся. Там в кого питаю, ну якби не стісняюсь, бо якщо не і не совітуватися, і не розпитувати в людей, які можуть хоч трохи розказати і об'яснити, що за чим і як треба це все діло робити. Якби по сої перший рік нас навчило, що шутить із бур'янами не можна, економити на гербіцидах не можна. Так що я постарався так же само зробити і на соняшнику без бур'янів, бо опыт є. Насчет бур'янів, то одного года мені хватило. От так. Так що підписуємося на канал, ребята, ставимо лайки, комментируем. Ну, давайте начнем уже общаться, а то ніхто нічого не пише. Якось знімаєш відео і сам розумієш, що тобі на нього ніхто не може щось відповісти. Так що пишіть, в кого яка там ситуація, чи в кого як справи йдуть. То так. Да, всі розуміємо, що справи йдуть поки не дуже, ну давайте хоч общатися. Так що далі буде.
Так, приїхали ми на друге поле. Коротше, стан отакий. Коротше, равномірне досихання. Поле, в принципі, равномірно досиха. Немає такого плямистого, що там зелене, там зелене. Ну, візуально все сохне равномірно. Це вже радує. То так. Ну то що? Це у нас отаке воно получилося за вегетативний сезон. Так що будемо не считать на квадратний метр та вибивати її вручну та важить. Ну, коротше, я думаю, що щось та буде. Що Бог дав, то ми возьмемо. І тому спасибо. Так що їдемо далі. Тут нічого робити. Якби вже колись там приїду, як воно вже буде наглухо сухе усе. Да, є ось ще такі монстрики недосохли, ну це таке єдині, це таке воно. На скорость не влияє, як кажуть. Воно вспіне висохнуть. То так. Печем далі. Так що гарного перегляду. Зараз доїдемо до останнього поля. Там уже більш детальніше буде видно всю обстановку по полям. Так. Ну, ось отакий стан третього поля. Згорів. Фантастика. Один сорт. Що ті два поля, що це поле. Ну, як би сказати, ґрунти тут не хуже, чим було тільки що предыдуще поле. Я думав, там швидше буде сохнути. Но воно показало, що, коротше, тут. Оце отак. Скільки буде сипати, не скажу вам.
Бо не будемо, як кажуть, гадати на картах, що бункер насипе, то і буде. Так що оце осталось. Ось убрали на силос тут колгосп кукурузку. Тут люцерка. Там зорано в кінці мого пая. Ну, коротше, одне-одне моє поле осталось. Ось його ще тут продме вітрами, то воно готове буде. Я думаю, уже і молотить, якби надо буде. Ну, що ж, надо дождатися ті поля, а потім молотить, ну не знаю. Бо що заради одного поля нанімати комбайн, щоб сюди їхав, то я думаю, ніхто не согласиться на таке. Ото так. Та тим більше я не знаю, скільки тут вийде. Тут 4,5 гектара, а скільки сипане, не знаю. Так що то так. Ну та що, на цьому закончую відео. Всім удачі, всім добра, всім мирного неба. І не забуваємо ставити лайки. І підписуватися теж не забувайте. Так що всім добра.